16 квітня. Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». Матвія, 26 розділ, 26 вірш. Як хліб представляє і символізує всю їжу, так наука про цей символ полягає в тому, що кожен, хто бажає отримати життя, яке має дати Христос, повинен приймати його як результат його жертви. Він помер, щоб ми могли жити. Права і привілеї, від яких він добровільно відмовився, можуть споживати, застосовувати, привласнювати всі, хто має віру в нього і приймає його самого та його вказівки. Їм приписана досконала людська природа з усіма правами та привілеями, втраченими через Адама і відкупленими через Христа. Ніхто не може мати вічного життя без споживання цього хліба з неба. Це стосується не тільки віруючих теперішнього часу, але й тих, які житимуть в майбутньому віці. Вони повинні визнати, що всі їхні життєві права і привілеї приходять до них через його жертву. Отже, хліб, представляючи тіло нашого Господа, навчає нас про наше виправдання через прийняття Його жертви.